Як привід для розгортання російської агресії в дві тисячі чотирнадцятому році російська була теза про захист росіян російськомовного населення, враховуючи інерційні впливи політики російської України, особливо в Криму і Донбасі. Сучасна кремлівська влада повернулася до міфологем е, царської Росії, де українці не визнають окремою нацією, а етнографічною групою росіян. Не визнаючи українців як окрема нація, путінський режим заперечує тим самим існування української держави. Тому головною метою агресора є ліквідація української держави та знищення української нації, так звана денацифікація. Тобто відверто говорять про те, що українці це іспорчені русські. Ви послухайте, що говорять оці наші колаборанти, які радник у, у цього, що українців треба нищити. Концтабори, ті, хто не хочуть на перевиховання і таке інше, що ну, це, це, це жах. За це повинні понести, я думаю, рано чи пізно Нюрнберг буде і над путінською клікою. І понесуть е- не лише військові злочинці, а ці пропагандисти. Соловйови, Симоняни і проче. Але зло повинно бути наказане. Незаконно, не наказане зло проти.